Хочемо подякувати Всесвітній продовольчій програмі ООН та їхнім партнерам Львівській аграрній палаті за велику допомогу в продуктах харчування для пацієнтів, які лікуються в нашому закладі, також для вимушено переселених осіб, які також лікуються в нашому закладі. Завдяки цій програмі раціон і якість харчування покращилась та збільшилась. Велике вам дякую від імені всіх пацієнтів, які лікуються в нашому закладі.
Це дійсно дуже велика допомога. І е, прекрасне борошно е, вітамінізоване, з якого ми робимо оладки, яке ми використовуємо для приготування страв. І макарони, і геркулес. Олія взагалі дуже хороша. Ми е, користуємося нею постійно, щодня. І, ну, і пацієнти, звичайно, оцінюють, оцінюють наше харчування. Дуже-дуже вдячні. Це велика допомога.
Нам надходить дуже-дуже велика допомога з продуктами харчування при Всесвітній продовольчій програмі ООН. Дуже задоволені е, продуктами, тому е, якісні, от, і харчування дуже якісне.
Дякуємо дуже Львівській аграрній палаті, яка до нас приїжджає раз в місяць і забезпечує наше відділення продуктами харчування. Це, звичайно ж, значно економить наші кошти, які ми можемо спрямувати на інші цілі для наших людей, які в нас проживають.
Сьогодні ми вчергове отримали від Львівської аграрної палати продукти харчування для наших місць перебування внутрішньопереміщених осіб з міста Сіверська та нашого територіального центру, де проживають наші одинокі. Чесно кажучи, хочемо висловити величезну вдячність, бо Ця підтримка продуктами для нас є дуже вагомою, тим, що, по-перше, якісна продукція, свіжа продукція, по-друге, воно допомогло покращити якість харчування наших людей, які проживають в наших центрах, допомогло здешевити власне харчування, вартість харчування і проживання наших людей в нашому територіальному центрі.
Сьогодні вже втретє до нас приїхали представники Львівської аграрної палати. Привезли нам продукти. Продукти привезли нам борошно, олію, гречку, горох, макарони. Хочу сказати велике спасибі, ми дуже задоволені продуктами, продукти хорошої якості. Можемо тільки велике дякую сказати. І в надальшому будемо просити, щоб тільки хотіли ще з нами співпрацювати.